Коли приїжджаєш на Ібіцу взимку, треба бути готовим до дечого. Дечого, про що ми не знали, а саме 95% усього зачинено. Тому частина перебування на острові перетворюється на пошуки, де би поїсти або де би знайти відкритий супермаркет. Зайве казати, що картам Google в цьому плані довіряти не варто, усе, що зачинено, на них значиться відчинено. Але за якийсь час потроху звикаєш і починаєш розуміти, чого очікувати від якого місця. Окремо я би, напевно, зазначив, що ІБІЦА має трохи інші ціни, аніж решта Іспанії, особливо це стосується модних кафе. Наприклад, бургер за 30 євро у таких закладах є нормою. Це зовсім не означає, що так усюди. Добрі народні ресторанчики також ніхто не відміняв. З меню з кількох страв за євро 15, а ще й вино на додачу включене. Просто треба пошукати. А тепер я вам покажу парочку пляжів і бухт, якими особливо пишається цей острів. Перша – це Кала Лонга, з якого ми фактично і почали нашу подорож біля містечка Санта Еуларія. Цей пляж вважається сімейним, тут є майданчик для дітей. Навіть зараз, взимку, діти також граються, деякі босоніж, на вулиці температура приблизно плюс 14. Для наших звичаїв, я думаю, це було б неможливо уявити. Наступне місце називається Пунта Москатер. Сюди приїжджають подивитися на маяк та зайнятися хайкінгом. А це пляж Харака, кажуть, входить в топ-10 острова. Цей ресторан також хвалять, сам підтвердити не можу, був зачинений. Тут я на хвильку відволічусь від пляжів і покажу вам базарчик, де продають всяку всячину від прикрас до крафтових сирів і екопродуктів.
De calidad.
Наступне місце — пляж Конте. Кажуть, влітку тут відпочивають нудисти, а взимку, як бачите, тут тренуються серфери. Вітер є, ну і види, знову ж таки, ви це бачите, просто такі захоплюючі. Ну і останнє місце з нашої невеличкої подорожі — це не пляж, це видовий майданчик, іспанською Мірадор, називається Мірадор де Ведра. Напевне, одне з найвидовищніших місць, яке ми бачили. Люди сидять і насолоджуються життям прямо на краєчку цього обриву висотою приблизно 380 метрів. А цей маленький безлюдний острівець називається Ведранел. Ну і кажуть, за гарної погоди саме звідси можна побачити материк. Звичайно, те, що я вам розказав, це малесенька частка з усього того, що на Ібіці. Хоч острів цей і невеличкий, але тут дійсно є на що подивитися і чим насолодитися. Я маю на увазі, окрім того, чим він прославився, тобто окрім клубів.